Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ворог атакував енергетичну інфраструктуру у Києві та 5 областях. Знеструмлено понад 600 тисяч споживачів. Про це повідомляє Міненерго. У ніч з 28 на 29 листопада ворог завдав масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в місті Києва, а також у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Як зазначають Міненерго, внаслідок атаки на ранок знеструмлено понад 500 тисяч споживачів у місті Київ, понад 100 тисяч у Київській області та майже 8 тисяч на Харківщині. За даними Міненерго, аварійно-відновлювальні роботи вже здійснюватимуться там, де це наразі дозволяє безпекова ситуація. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів. В усіх регіонах України сьогодні застосовуються графіки погодинних відключень. Також у більшості регіонів України продовжують діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Друзі, якщо говорити про удари Сил оборони України, вони вийшли, я би так сказав, на якийсь інший рівень. Тому що ви прекрасно знаєте, що ми завжди кажемо про наступне, що найкращі санкції проти Росії – це удари Сил оборони України, це і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, сили безпілотних систем, які виносять і підстанції єдину енергетичну систему Російської Федерації. Вчора, до речі, підтверджено було удар в Ростові, населений пункт Шахти. Це ключовий вузол на 500 кіловольт. Підстанція знаходиться, яка зв'язує центральні регіони Росії із південним напрямком, ключовий плацдарм. І також, звичайно ж, це нафтопаливний комплекс, нафтопереробка, перекачка, відвантаження і так далі, тому подібне. Але от вчора трапилась дуже цікава штука, тому що було атаковано два танкери біля берегів саме Туреччини. І ці два танкери горіли, вони відносяться до російського тіньового флоту, і обидва судна ходять під прапором Гамбії і перебувають під міжнародними санкціями. Про це повідомляє як видання Reuters, так і агенція Bloomberg. Також Кайріос, називається один з танкерів, йшов з Єгипту до, куди б ви думали, звичайно ж, до Новоросійська для завантаження. В момент удару знаходився за 28 морських миль від берега Туреччини. На борту було 25 членів екіпажу, ніхто не постраждав. Другий танкер, називається він Вірат, у червні фіксувався в порту Севастополя. Точний пункт призначення невідомий. Знаходився за 35 морських миль від берега Туреччини. На борту було 20 людей, ніхто не постраждав. Швидше за все, є припущення, що танкери були атаковані морськими дронами. І ми прекрасно розуміємо, друзі, що є санкції, які вводяться, але Росія намагається їх обходити, використовуючи тіньовий флот, звичайно ж. І так би мовити, це є вторинні санкції вже від наших сил оборони України або просто хороших надводних беків.
Але найцікавіше, друзі, момент удару вибраний саме тоді, коли танкери були пусті і йшли в Новоросійськ для завантаження. Тобто на це також зважалося, аби не завдати лиха в Чорному морі. Ми кардинально розуміємо кардинальну різницю від роботи хороших дронів і те, що роблять терористи. Ви ж пригадуєте, як було затоплено біля узбережжя південніше від Криму, було затоплено і розлито нафти. Там же ж було просто на кілометри видно ці чорні плями. Так от, тут було вибрано саме момент, коли ці танкери є пустими. Якщо це буде вже впроваджено в хорошу якусь таку циклічну роботу, сплановану, ми знаємо, що з серпня місяця почалися постійні регулярні удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Там вже 23 заводики, по яких били неодноразово. Лік йде вже по 4-5 ударів по окремих з них. Це Рязанський, це Афіпський. До речі, четвертий удар сьогодні був Новокуйбишевський, який виробляє вчора удар реактивне паливо для авіації ворожої. І велика-велика кількість інших нафтопереробних заводів. Не буду їх перечисляти, будемо їх перечисляти з вами, коли будуть удари. Вчора також було прекрасне дійство, друзі, тому що в день вчора в Росії, 28 листопада, хотіли знову вони похизуватися, що мають якісь міжконтинентальні ракети, але все вийшло як завжди. Ось ви бачите ці кадри. Що трапилося, розповідаю. В день вчора стався сильний вибух на космодромі Ясноє в Оренбурзькій області. Там могли проводити чергові випробування ядерної ракети «Сармат», які завершилися, як ви бачите, вкрай невдало для окупантів. Космодром Ясноє знаходиться, як я вже і сказав, в Оренбурзькій області Російської Федерації, поблизу одноіменного міста та неподалік від кордону з Казахстаном. Учора в мережі от, власне, і показали ці кадри та фото та відео, на якому видно, що запускали, запускали, але воно якось не запустилося. Після вибуху в повітрі здійнялася величезна хмара отруйно помаранчево-фіолетового кольору. Російська влада не надала офіційного коментаря, а місцеві видання написали, що евакуації з Яснова не буде. Мовляв, загрози людям хмара диму не несе і взагалі все добре. В цій годині якраз і поговоримо, що таке могло бути, тому що інші кажуть, що цей колір хмари означає токсичність і що це могла бути якась небезпечна ракета. Wall Street Journal пише, що реакція Путіна на так званий мирний план розкриває його справжні Ходи, і справжню мету і задуми. Так званий мирний план Сполучених Штатів Америки і реакція на нього лідера, диктатора Російської Федерації Володимира Путіна дає відповідь на фундаментальне питання, що визначає успіх мирних так званих переговорів. Чого хоче глава Російської терористичної Федерації? Так, він заявив, що бойові дії припиняться тільки коли українські війська покинуть утримані ним території. І, як пише The Wall Street Journal, це показує, що заявлені цілі Росії виходять далеко за рамки завоювання східної частини нашої України. Заяви Путіна свідчать про те, що в кінцевому підсумку російський лідер хоче позбавити Україну суверенітету, відновити вплив Москви на Київ і зупинити вторгнення Організації Північного Атлантичного договору в регіон, який Росія вважає своєю сферою впливу. Це означає, що будь-яка угода, яка не відповідає основним цілям диктатора Путіна, ймовірно, стане прелюдією до нового вторгнення, спрямованого на їх забезпечення. Як заявив один із економістів, каже, все, що перешкоджає майбутній війні, неприйнятно для Путіна. Ну, ви знаєте, якось Америку для нас Wall Street Journal не відкрили. Цю статтю, напевно, більше треба читати саме американцям і їм розуміти, особливо делегації, якщо в них ще хтось є, хто сумнівається. Бо, ви знаєте, вже 10 місяців Трамп при владі, і в мене дуже великі сумніви, що він, Віткофф, Кушнер або інші його оточення наївно вірять в те, що Путін може зупинити війну. Мені здається, що вони свідомо розуміють, що ні на які перемовини і ні на які компроміси Путін не піде, але вони далі намагаються, так би мовити, бавитися в хорошого поліцейського, демонструючи свої потуги щодо завершення цієї війни. Ну, бо направду, якби хотів Трамп швидкого завершення цієї війни, він би активніше давив на важелі, які він має щодо Росії. Звичайно ж, знову ж таки, ми згадуємо, друзі, законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, який був написаний ще в квітні цього року. Квітень – це, нагадаю вам, четвертий місяць, а зараз у нас 11-й місяць. Відчуваєте, так, скільки часу було згаяно адміністрацією дієвою Дональда Трампа. Так от, тоді ж республіканець Ліндсі Грем та Блюменталь, демократ, написали законопроект, який підтримали в сенатори. І там зі 100 сенаторів підтримали майже 90. Це означає, що вони таким чином при бажанні голосування долали б майбутнє вето Трампа. Тому що законодавство США каже наступне: якщо законопроект підтримує 61 або більше сенаторів, Трамп не може накласти вето. Ну от, власне, якби вони хотіли, а що за законопроект? Це ж законопроект про те, що будь-яка країна, яка купує енергоносії в Росії або торгує з нею, на неї накладаються мита в розмірі 500%. Ну, ви розумієте, який це був удар для всіх, хто купує в Росії. Але це лише виключно популізм. Тому що, по-перше, я вже вам сказав, що при бажанні сенатори могли би це проголосувати, незважаючи на Трампа, якщо вони такі великі захисники добра і України. А з другого боку, я також вам нагадував, що Трамп, тільки коли він прийшов на посаду, він ввів спеціальне економічне становище в Сполучених Штатах Америки. Воно, в свою чергу, дає йому право без Конгресу, без сенаторів, без Нижньої палати представників, без довгих цих процесів голосування, узгодження, дзеркальних голосувань. Ну, бо ви розумієте, мають проголосувати сенатори, дзеркальний законопроект мають проголосувати Палата представників, і тоді лише його погодити. Так Трамп ввів це економічне становище, яке дозволяє йому підіймати мита просто розписом ручки своєї. Що він неодноразово, до речі, робив. Проти Індії він ж піднімав 25% плюс 25%. Проти країн всі, пригадуєте, як він помпезно демонстрував це от перед Білим домом, підписання там понад 150 країн, на які він вводив мита. По 10, 20, 30, 45%. Так само він може ввести мита на ті країни, які купують щось в Росії. Але ж ні, він цього не робить, але розповідає, що зараз йде тиск на Україну.